Доброго дня! Сьогодні у нас заняття з ознайомлення з природним довкіллям та розвиток мовлення. Дітки, скажіть, а яка у нас зараз пора року? Правильно, зараз пора року в нас зима. Так. А давайте пригадаємо, яка головна ознака є зими? Головною ознакою зими є сніг, вірно. Дітки, скажіть, а сліди яких тваринок можна побачити на снігу? Сліди диких тваринок ми можемо побачити на снігу взимку. А де можна знайти сліди диких тварин? Сліди диких тварин можна знайти в лісі. А чому, дітки? Тому що дикі тварини живуть у лісі. А сліди яких тварин можна знайти в лісі? В лісі можна знайти сліди білки, сліди зайця, сліди дикого кабана, сліди лисиці, сліди лося, сліди вовка. Дітки, розгляньте малюночки диких тварин. Давайте з вами прикріпимо сніжиночку біля тих тварин, яких можна зустріти взимку. Взимку можна зустріти вовка. Взимку можна зустріти білку, лисицю, дикого кабана, лося, зайця. А чому, дітки, ми не прикріпили сніжиночку біля ведмедя, їжака, борсука? Що вони роблять взимку? Вони взимку сплять, вірно.
А зараз послухайте уривок оповідання «Хто як зимує». Зима, мороз, всі тварини від лютого холоду поховалися. А в зайця немає ні нори, ні гнізда. Сьогодні під кущами виспиться, а завтра в ярочку приляже. Де ямку в снігу викопає, там у нього й дім. Зате шубка у зайця тепла, пушиста й біла, як сніг. Добре йому в такій шубці, тепло і сховатися від ворогів неважко. Притулився до снігу, спробуй розгледіти. Вдень заєць спить, а як прийде ніч, виходить погуляти й попоїсти. Поки снігу в полі небагато, він лапками його розриє, глянь, травичку знайде. А як намете хуртовина глибокі замети, тоді вже не розкопати зайчикові снігу. Зате в лісі він на високий замет вилізе, з кущів, з дерев молоді гілочки пообгризає або кори поїсть, от і ситий. А інколи і в село в гості завітає, прийде пізно ввечері, коли в селі тихо, всі вже сплять, підбіжить до стіжка і почне сіно смикати. Насмиче, наїсться, а потім назад в ліс побіжить. Так і живе заєць цілу зиму. Послухали з вами оповідання «Хто як зимує», а тепер давайте з вами відповімо на запитання про тварин взимку. Тож перше запитання таке. Як гадаєте, чому тварини і птахи наближаються до людських осель взимку? Тому що біля людських осель вони зможуть знайти щось поїсти, вірно. Наступне запитання про зайчика. Чим живиться зайчик взимку? Взимку зайчик може їсти кору дерев, молоді гілочки, з-під снігу виривати собі суху травичку, а в селі смикати собі із стожка сіно, вірно. Наступне запитання теж про зайчика. А як зайчик захищається від ворогів взимку?
Зайчику допомагає його шубка, яка взимку стає білого кольору. Так, вірно. Наступне запитання про білочку. А чому білка не боїться морозу? Тому що шубка білки стає теплішою на зиму. Так. Наступне запитання. А де живе вовк? Вовк живе в лісі. А будинок називається вовка лігво. Так. А чому його називають хижаком? Тому що вовк як собі знаходить їжу? Він полює на інших менших тваринок. Добре. А кого ще називають хижаком, дітки? А ще хижаком називають лисичку, вірно. А для чого лисичці такий довгий і пухнастий хвіст? Лисичка цим пухнастим, красивим хвостиком замітає свої сліди, щоб її не знайшли. Пограємо з вами у дидактичну гру «Хто де живе взимку». Умови гри наступні. Перед вами будуть з'являтися малюночки тваринок. Вам необхідно сказати місце, де живе ця тваринка взимку. Наприклад, це білка. Де живе білка взимку? Білка живе взимку в лісі у дуплі. Це ведмідь. Де живе ведмідь взимку? Ведмідь живе взимку в лісі. Він спить у барлозі. Це вовк. Де живе вовк взимку? Вовк живе взимку в лісі, у лігві. Це їжак. Де живе їжак взимку? Їжак взимку живе в лісі. Він спить, зарившись у листячко.
Це лисиця. Де живе лисиця взимку? Лисиця живе у лісі, у норі. Це борсук. Де живе борсук взимку? Борсук живе в лісі, у норі. Взимку він спить. Продовжуємо з вами говорити про тварин взимку. Скажіть, а яка небезпека загрожує тваринам взимку? Так, вони можуть мати труднощі у знаходженні їжі взимку. Вірно. А чим їм можна допомогти? А допомогти їм можна, підгодовуючи їх. Так. Скажіть, а хто і як це може зробити? А зробити це можуть, дітки, лісничі господарства, національні природничі парки. Ось подивіться, в лісі є спеціальні місця для підгодівлі тваринок диких. Там ми можемо побачити і кукурудза ось насипана для тварин, і гілочки, бачите, зелені, але висушені стоять для них, і сіно ось тут є. Ось тут є зернятка насипані для тварин, а ось і самі тваринки прийшли підгодовуватись. А також ми з вами повинні пам'ятати про птахів. А ось про птахів можемо подбати і ми з вами. Можна зробити годівничку з підручних засобів, а можна насипати корм уже готові, які є на деревах. Наше заняття підійшло до завершення. Давайте пригадаємо, про що ми сьогодні з вами говорили. А говорили ми з вами про диких тварин. Так. А про кого ми читали оповідання? Ми читали оповідання про зайця. Так, вірно. Дітки, тож скажіть, як ми можемо допомогти тваринам диким взимку? Птахів ми можемо підгодовувати. Так. А хто допомагає диким тваринам у лісі? Диким тваринам у лісі допомагають лісничі господарства, національні природничі парки. Бажаю вам гарного настрою. До побачення!